Всім привіт! Сьогодні відбираємо маток на відправку. Уже частину пройшли. Покажу, як ми відбираємо пару маток плотних, покажу, які матки. Там питалися, щоб показати рижих маток. <laughs> Головне у матки не цвет. Бакфаст він по цвету, ну, да, файні рижі матки виглядають файніше. Но робота цих маток, хоч вона може бути і ряба, і тигрова, і така рижа, але у них все одно робота суперова. Так, 18 обльотник. Так, сила обльотника, ну от, допустим, тут отак є. На двох рамочках. Є три рамочки. Так, ось маточка. Засів там вже видно. Так, беремо матку. Беремо маркер. Ставимо матку. Ось так мітимо. Беремо клеточку. Ставимо матку в клеточку. І добираємо 5 бджілок. Чорну теж тут. Так, 3, 4. Так, 5. Так, є. Так, сюди Сюди ми ставимо або маточник, у нас є на виході маточники, або ставимо вже матку неплодну. Теж є неплодні, там видно вже бігудя повитягли з вулика. Неплодні матки. Так, з цієї сторони тут матка неплодна. Яка там далі, Дім?
20.
20, так. 20. Стань, Діма, з тої сторони, щоб я не став на літак. Так, клеточка. Так. Зразу приготуємо все. Так, видно, тут вже маточка вже має давненько сиділа, або може це вже друга. Так, є. Так, рамочку ставимо. Рамочку ставимо, маточку беремо. Повертаємо. Фіксуємо. Так, чуть-чуть поправимо, щоб було вище. Ось так. Ну, можна мітити дужче, але я не люблю так сильно їх мочити іменно цією краскою, бо бувало таке, що так, матка є. Так, ножки все є. От хочете перевірити, допустимо, матка, чи має всі ножки. Обертаєте клеточку догори ногами, і вона вилізає сюди, і зразу видно, ось, чи є всі ножки. Є все. Потім раз, два, три, чотири. Так, п'ять. Можна набирати бджоли. Ну, це так я показую. Це медленно я показую. Ну, якщо швидко набирати, просто зразу клеточка, коли порожня, опускається іменно заслонка і просто на рамку береш, отак затуляєш і закриваєш, коротше, її. І туди там буде бджолю 6, 7, 8, може бути і 5 навіть, але так просто швидше буде, якщо приставляєш до рамки, воно швидко. А якщо таке, як я показую, то це, ну, Тут навіть видно, ну, Діма, покажи, що тут вже, ну, видно, що вони починають вже відстроювати такий сот там собі, бо там є місце трошки. Оці, можна сказати, оці саме слабші, отакі йдуть, як рамочка, півтора рамочки, дві йдуть оці такі. А тут я вже матку забрав. От, допустимо, тут ми забрали, вже маточник поставили. Що, ну, тут вже сильніше, тут на 3 йде. Забрали раніше. Так. Далі.
24.
24. Так, покажу, заодно покажу вже обльотник, який я зробив в тому році. В принципі, в цьому обльотнику усе мені сподобалося, обльоти, все суперово. Просто, ну, по тому потрібно буде льоток сверлити нижче, щоб він був подоль дна, бо буває таке, що рамочку ти витягаєш, ставиш, і якщо ти її чуть посунув вправо-вліво, ти можеш прикрити рамочку льоток. І потім, виходить, йде, прикриваєш льоток, і може таке бути було, що приходиш, дивишся, льоту нема, дивишся, а там льоток, коротше, прикритий. І це дуже не дуже добре. Це, звісно, і тому далі, якщо буду робити, то льоток треба робити низько. Так, це відділення сильне. Так, це відділення сильне. Тут вже матка відбирається другий раз. Так, а ну, Діма, потримай цю рамочку, якщо можеш. Я знайду матку. Чого це відділення таке сильне? Тому що, виходить, це край обльотника, і багато бджоли, коли заселяєш обльотник, вони мігрують і припрошуються там, де сильніше місце заселене. Вони якось це чувствують чи що. І я замітив, що ось маточка. Я замітив, що вони мігрують на края і заселяють. Так. Да, воно вже на другу сторону перейшло, да? Да. І заселяють ці крайні обльотники, можна сказати, ну, більше бджоли.
Більше пчоли заселяє обльотник, ніж потрібно. Ось яка маточка. Так, помітили. Зараз візьму клеточку. Так, поставимо цю рамочку, возьму тебе. Так, давай клеточку мені. Так, це ми поставимо сюди. Так, у другий спосіб, як бджолу набрати. Ось такий спосіб береш і ставиш тако на бджоли і потрошки підсуваєш. Ой. Підсунути не вийшло, но бо спочатку треба бджолу набрати, а матку вже потім брати, мітити, бо так буде невдобно. Так, ставиш. Так. Тут у нас є 4, 5, 6. Так, все, 6 є. І матку запускаємо до них. Так, матка щось не дуже хоче зайти. Давай, давай. Ось так. О. Ось так. О, все, закрили. Так, ножки. Іменно на цих ну, тут на цих дирочках дуже видно добре, як вона ходить. І видно, чи її не завертає. Якщо одна ножка не робоча, то її починає на одну сторону закидати. Ну, видно зразу ось так. Так, все, це добре. Так, це чуть-чуть відсунемо. Край. Ось так. Так, це ми закриваємо.
Ось так. Так, є. Покажу. Ну, покажу ще одну матку. Я знаю, що тут в 23-му у нас там було підписано в журналі, що тут матка тигрова. Зараз подивимося, який колір, ну, цієї матки. Так, ось маточка. Ну, розмір матки видно, що матка крупна, але більш у неї більш темніших пару є колець. Це матка, опять же, вона виведена від Бакфаста. Просто буває таке, що з 10 маток, ну, возьмемо більше. Буває, ну я от, допустим, роблю прививку, там виходить близько 30 маточників є. Потім, виходить, з тих 30 маток може бути отаких маток, 2-3 матки можуть бути іменно такі тигроваті, а всі решта от такі жовті, як я показував. Чому так є? Ну, наслідственність маток все одно там має бути якісь лінії, підлінії, там, ну, багато. Там, ну, прям сказати, що всі як одна матка, ну, таке точно немає. Я ще таки навіть відеошок файних рижих відводиш, все одно десь є, що чуть-чуть матка світліша, чуть темніша. Ну, відберемо ще маток, я покажу, як ми відобрали, скільки. Ну, там ще нажимай, Діма, на паузу. Так. Частину відобрали маток. Покажи, Діма, які матки. І сіли трошки віддихнути. Дуже жарко на пасіки. Покажи, Діма, який вид на пасіку відкривається. Зараз треба ще відобрати частину. Там ще в хаті є. Ці зараз ми зараз будемо це все там поскільки комплектувати і будемо зразу їхати і відправляти маток. Матки суперові. Так, файні. Так. Вощину, хто ще не заказував, в описанні під відео будуть координати. Підписка, лайк. Обов'язково. Всім пока.